Всім привіт, дорогенькі мої! Якщо комусь здалося, що я не бачу коментарів, якими засипали мої пости, то, звичайно, це не так. Я все бачу, читаю і роблю висновки. Мені дуже не подобається вся ця історія з весіллям у Львові. Вона мені не подобається. Як багато чого зараз мені не подобається. І що взагалі не зрозуміло. Але як багато хто з вас, в будь-якій незрозумілій ситуації я ефективно приймаю одне тільки рішення – працювати. Працювати, робити те, що вмію, і допомагати, наскільки можу. А можу я багато. І допомагаю я дуже багато. І всі, хто на мене підписаний, це бачать. Так, моя робота – це розважати людей. І я це роблю чесно, від душі. І так, за гроші, коли їх мають люди. Коли їх немає у людей, я теж працюю. Танцюю, співаю, жартую для дітей, для військових, медиків, поранених. І їм це дуже подобається. І для мене це нагорода. І хто читає мене, той знає про це. Коли є гроші, я їх чесно заробляю. А роботи за гроші зараз дуже небагато. І я вдячна кожному організатору, кожній компанії, кожному клієнту, які дають можливість заробляти всьому нашому артистичному цеху. Це дозволяє нам знімати відео, <laughs> записувати нові пісні, наймати сотні інших людей та утримувати наші колективи. І це, звичайно, не мільярди, а лише маленька творча економіка, але вона потрібна людям. І тим, хто працює, і тим, для кого ми працюємо. А головне, що ми ні в кого нічого не просимо. Ні в держави, ні в кого. Ми не жаліємося, а працюємо і розраховуємо на себе та на свою публіку. Тепер конкретніше. Ми працюємо гастролі за кордоном, і для нас важливо, щоб організатори і замовники, а тим більше їх бізнес, не були пов'язані з країною-агресором. Для мене це важливо. Так само, як стало важливо вже багато років тому не виступати в Росії. Ми робимо все, що можливо, щоб відірватися від російського світу, але точно чого ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а?
А може, він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може, влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. А запитують щось мене і думають, що я маю все знати. Вибачте, я не знаю, хто ці люди і звідки в них гроші. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження. А я маю відповідати на запитання, на які я не маю відповідати. Ні. Я знаю одне, що я хочу жити і працювати в державі, де працює закон, і де держава відповідає за своїх службовців, а не артисти. А ще я знаю, що найкраще, що ми можемо зробити один для одного, так це робити свою роботу чесно. І не лише артисти, а ще й влада, і борці з корупцією. Так, ми зробили висновки. І будемо уважніше до виступів в Україні, так само, як ми уважні до наших виступів за кордоном. І якщо ви вже рахуєте чужі гроші, якщо є сумніви в їхньому походженні, то пишіть не мені, а в відповідні органи. А ще можна завести щось схоже на сайт «Миротворець». І в нас буде список. Будемо знати, в кого можна виступати на весіллі, а в кого не можна. Тільки не лише ми, артисти, а усі, хто продає цим людям свої послуги, продукти харчування, паливо для їхніх машин, меблі, одяг, взуття. Тобто всі ми з вами. Один за всіх і всі за одного. Так же ж? Але я точно не займатимусь аудитом, бо це не моя справа. Я не можу стояти на вході на мій концерт з вимогами заповнити декларацію. Нехай цим займаються спеціально навчені люди, які отримують зарплату з наших з вами податків. А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні! Всім привіт, дорогенькі мої! Якщо комусь здалося, що я не